Всім привіт! Це Канада, день 65. 65 днів тут я вже, і я досі не маю Alberta Health Card, і досі мені не прийшла кредитка від Service Credit Union. Так що, якщо без Alberta Health Card ніяк, то Service Credit Union я геть не рекомендую. Також сьогодні мені дали відповідь по роботі, що з вівторка я приступаю до роботи, буду щось робити на роботі. Вівторок у мене перший день буде, це чисто інструктаж, походилки, щось там, гулялки. Маю принести свій пакет документів. Зарплата 18 доларів на годину до вирахування податків. Після податків це буде <clears throat> 14,69 вроді за годину. І не рахуючи податків в додаткових магазинах. Так що робота з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 4:30. Два рази по 15 хвилин кава брейк і один раз півгодини обід, кава брейки оплачувані, обід не оплачуваний. Ну, будемо бачити, що там з цього буде. Я сьогодні дзвонила щодо апартаментів, щоб знімати, але та жінка не взяла трубку, я їй написала повідомлення, вона не передзвонила. Ну, будемо бачити. Завтра, післязавтра ще є час, подивлюся, може, щось краще. Планую зняти житло прямо біля школи, щоб, якщо що, Теодор міг сам ходити. І зразу купа всякого треба. Ой, Боже, що це? Купа всякого, що треба зробити, і робити не хочеться, але дуже хочеться переїхати. Якщо робота на 8, то я, в принципі, мені до роботи буде йти, якщо я зніму те житло, до роботи десь, ну, трошечки більше кілометра. Я, може, буду ходити, а може, буду їздити, будемо бачити. Залежно від погоди. Також можна на 6 годин ранку ходити в басейн. Басейн прямо буде поруч. Загалом є що робити, треба переїхати в першу чергу. Зараз, прямо зараз піду шукати собі житло. Такі. Робота починається цей тиждень. Через тиждень Теодор їде в подорож на кілька днів, ну, на тиждень якраз, на 5 робочих днів. Зарплата кожні 2 тижні. Що робити буду, не знаю. Потім узнаю. В общем, на цьому все. Пока.